Друзі, всім привіт! Сьогодні набиваю альфа-поінти на біржі Binance для того, щоб взяти участь в дропах і в подальшому буду вам показувати на цьому каналі, що буде з того получатися доброго. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал, туди викладаю комбо по проектах без вложень. Кому цікаво, будь ласка, залітайте. Так, зараз дивіться, ми зараз будемо в Binance Wallet, в гаманці будемо купляти токени і робити об'єм для того, щоб заробляти оці альфа-поінти наші. Тут складного нічого нема. Просто в минулому відео я показував, як скинути свої BNB з біржі Binance. Кому цікаво, може подивитися. Так, тут що я? Тут я купляю токен AGT. От наполовину суми. Трошки свап сам підторможує, але то нічого. Там все підгружує. Ну тут, якщо чесно, то деколи навіть виходить в плюс торгувати. У мене на цьому вчора ще було 96 доларів. Сьогодні заходжу вже 104. Можна вже крутити далі. Вже сьогодні на свапах трошки потратив, але то нічого. Просто цікаво, скільки за оцей день сьогодні мені нарахують. Так, і якщо у вас на самій біржі ще лежать якісь активи від 100 доларів, це є плюс 1 бал плюс кожного дня, якщо лежать. Якщо не лежать, то нічого не цей. Ну, там є, в принципі, в розділі Alpha Points, там можете почитати, кому цікаво, там все написано. Хочу нагадати вам за телеграм-канал. Там буду публікувати всі дропи, в які я буду залітати і показувати там результати. Тому підписуйтесь. Якщо будуть ще якісь питання, там, я не знаю, там ще завести гроші на біржу, там ще якісь, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, зараз купимо того рексика. Так би зразу. Я стараюся отак, коли відео не знімаю, стараюся отак закупитися і чекати хоча б годинку. І в деяких випадках люди от залітають, щоб заробляти оці альфа-поінти, і ціна, якщо на низу, то вона досить швидко може піднятися і можна заробити пару доларів, але то ні в якому разі не фінансова рекомендація. Так чисто раді дропчиків. І ці останні оцих 4 проекта, там мінімум 100 доларів, можна сказати, на аккаунт. Просто так за оці бали. Тому я думаю, вартує попробувати понабивати. Я, в принципі, нікого не закликаю там купляти якісь токени, щось робити. Я просто роблю обзор, якби показую те, що я роблю. От. А рішення вже приймайте самі, чи залітати, бо тут так само, як заробити, тут і можна промахати. Тільки так. Ще якщо без знань базових, то на ізі. Ну, бачимо, вчора в мене було на цьому. Я торгував, в мене було 96 доларів. Сьогодні вже зайшов, сьогодні бачу вже 104, такий плюсик. Трошки відбив свої торги. Так. Що я зайшов? Ага, зараз я покажу, зайду в розділ Альфа Поінти оці. Покажу, що там до чого. Покажу оцей дропчик, який можна, от було, от дивіться, в мене 11 цих балів. Оцей Мерл, він, до речі, роздавав по 1000 цих токенів, це є 100 доларів. Потрібно от мінімум було на аккаунті тримати 193 цих бала. Списалося би 15, але забрали би 100 доларів. Так що думати, чи воно того вартує. От оці останні проекти досить непогано себе показали. Тому я залітаю, стараюсь чим більше набити тих поінтів. Ну, зі 100 доларами то трошки важко то зробити, але буду щось крутити, щось старатися. Так, вільних активів поки що не маю на ту історію, але щось будемо рухатись.
Якщо це, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто скільки назбирав цих балів і хто з яким об'ємом круте. Ну, з яким депозитом. Цікаво просто. Так. Бачимо, на самому низу можна свапнути. Якщо отак би трошки потримати, я думаю, інші люди будуть заходити також, робити об'єм, і ціна буде рости. Буде міні-памп. І можна буде щось це. Можна буде щось думати. Так, друзі, я зараз поки що тут дальше буду отак по кругу свапати. Не знаю, в кого може реально є якісь питання по цьому. Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. І всі.